Це місце одного із сьогоднішніх російських ударів по Харкову. Влучання тут зафіксували у землю на краю лісового масиву у Київському районі міста. Саме тут зазнали поранень шестеро людей, двоє з яких цивільні, четверо рятувальники Де Ес Ен Ес, розповів речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Троє із поранених рятувальників у важкому стані і зараз перебувають у лікарні, говорить речник Держслужби з надзвичайних ситуацій області Євген Василенко. За його словами, рятувальники у момент удару гасили тут лісову пожежу. Сьогодні день їхнього професійного свята, говорить Василенко.
Важко сказати, але все вказує на те, що ворог завдавав ударів саме по місцю, де працювали наші рятувальники. Всім рятувальникам, всім постраждалим надається вся необхідна медична допомога.
Двоє з поранених рятувальників змогли дістатися розташованої поряд автомийки на заправці, і там їм надали допомогу самі працівники автомийки. Вони змогли спустити цих людей у підвал і там допомагали надавати домедичну допомогу.
Одного кисть руки, другого практично вся рука була практично відірвана. Ми з другими е, сотрудниками М Ч С занесли сюди спочатку приміщення, а далі евакували їх в підвальне приміщення. Визвали скору допомогу, оказали першу медичну допомогу, наскільки змогли. На жаль, не стіль професійно, але що змогли, зробили.
Як розповів речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко, всього влучань сьогодні вдень по Харкову було три, усі в Київському районі міста. Одне з них було по промисловій зоні, ще одне по відкритій території. Росіяни, за даними Чубенка, використали по Харкову фаби, якої ваги двісті п'ятдесят чи п'ятсот кілограмів, нині встановлюють слідчі.